Вітаю вас, діти! Зима пропала, люта, зла, весна воскресла над полями, луги змережила квітками і нам Великдень принесла. Діти, про яке свято розповідається у віршику? Про Великдень. Це свято ми відзначаємо навесні. Великдень – це свято Воскресіння Ісуса Христа. І святкують цей день саме тоді, коли вся природа пробуджується і воскресає після довгої сурової зими. Послухайте уважно віршик «Великодні гості». До малого Славчика прибігають зайчики. От такі то в нього гості. Довговухі, куцохвості у сіреньких кожушках. У кожного зайчика у кошику яєчка синьо-жовті, мальовані, крашанки, писанки, а гарненькі такі, мов квіти. Вітаються зайчики, як ся маєш, Славчику? Будь зі святами здоровий, милий друже наш чудовий, просим, просим чемно ми, подарунки прийми і в гостину до нас прибіжи хоч на час із дітьми. Діти, як називається віршик? Вірш називається «Великодні гості». Як звати хлопчика? Хлопчика звати Славко. Які гості завітали до Славчика? В гості до Славчика завітали зайчики. А зайчики які? Довговухі, куцихвості, сіренькі. І з яким святом зайчики привітали Славчика? Зайчики привітали Славчика зі святом Великодня. А які подарунки принесли вони йому? Зайчики принесли йому великодні яєчка. Яйце – це символ життя. Тому з давніх давен українці виготовляли до Великодня святкові яйця. Одні яєчка розписували, і вони називались писанками. Інші яєчка фарбували, зафарбовували у якийсь один яскравий колір. Їх називали крашанки. Ще яйця розмальовували пензлем, виходили мальованки. Деякі господині прикрашали яєчка різного кольору крапочками, робили крапанки. А тепер повторимо, які бувають види великодних яєць. Писанки, крашанки, мальованки, крапанки. Діти, чарівні зайчики принесли нам у кошику. Що це? Так, це писанки. Погляньте, яка чудова писанка. Вона червона, а на ній візерунки різні. Квіточки біленькі, зелене листячко, гілочки. З боків писанки хвилясті і прямі лінії, а ще є квадрати з геометричним візерунком всередині. Кожна святкова писанка гарна по-своєму. На них є такі малюнки: квіти, лінії, птахи, зірочки, колоски, листочки, хрестики. Писанки розписували різними кольорами: червоним, жовтим, зеленим, синім, оранжевим, блакитним. Але хоч писанки і відрізняються одна від одної своїми візерунками, та вони всі які? Святкові, барвисті, яскраві, гарні, чудові, дивовижні. Отже, діти, сьогодні ми з вами слухали вірш «Великодні гості», дізналися, які бувають великодні яйця, описували писанку. Діти, даруйте один одному писанки, а разом із ними найкращі вітання, щирі побажання добра і щастя. До побачення!